Відео пішло. Ну що ж, і усім привіт, мої дорогі друзі! З вами я, Давид, і ви на каналі Давид Лобатий. Знаєте, чого я так от вирішив зняти відео? Бо досі ж це от спойлер нового обновлення. І у нас спойлер нового обновлення атомна електростанція в Брукхевен. І на неї будуть обзори. І, до речі, я на своїй атомній електростанції роблю вже нове обновлення. І я на своїй атомній електростанції, там я добавлю туалет. І це от правда, що у нас Брукхевен, ура, у нас буде <clears throat> атомна електростанція. Тож я люблю атомну електростанцію. І навіть я люблю її бахати. І може ми і тут, а ми її бахнемо. То ми її попробуємо її бахнути. Якщо там буде реактор РБМК. Якщо реактор РБМК, то ми його бахнемо. Ну що ж, а з вами був я, Давид. Всім до побачення.